Цілуємо руки, дякуємо за ласку, за ту любов, що нам даєте ви. Для нас ви, рідна, дарували казку і присвятили нам життя своє. Ці слова сьогодні адресують рідні через нашу музичну пошту чарівній жінці зі села Лешнева Оксані Степанівні Торубці, яка 8 лютневого дня зустріла розкішну ювілейну зиму. Мудра, сильна духом, надзвичайно щира і добра, найкраща у світі дружина, мама, бабуся. Її серце – це любов і відданість сім'ї, заради якої Оксана Степанівна готова витримати будь-які випробування. А ще її серце – це ніжність і тепло, якими вона щедро огортає маленьких чомучок, працюючи у дитячому садочку уже багато років. Доля вплела у волосся Оксани Степанівни барвисту стрічку на честь 55-річчя. І сьогодні, безмежно люблячи її рідні, розділяють з нею радість цього особливого свята, що неодмінно залишить слід у душі та серці. Пані Оксано, найперше вас здоровить ваш супутник долі, чоловік Василь. І щиро зичить здоров'я, ласки Господньої кожній миті життя. Горнуться до найріднішої у світі матусі, яка усе розуміє, пробачає, її гордість та втіха діти, донька Ольга з чоловіком Василем, син Тарас з дружиною Оленою, син Роман. Цілують бабусині руки, такі ніжні і лагідні. Її найбільша радість – онуки Катруся, Віктор, Максим і Денис. А ще до загального букета пошанівку для вас, чудесна ювілярко, долучаються свати та уся любляча вас родина.
Скільки років ми вас не питаєм, хай їх лічить зозуля в гаю. Ми із тими літами вітаєм, що прийшли в цю чудову пору. Та бажаєм, що щастям звуть люди, хай усмішка не сходить з лиця, хай життя ваше піснею буде, а тій пісні не буде кінця.
У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених надій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій. День народження сьогодні зустрічай, подарунки, привітання ти приймай, поруч друзі, щаслива я рідня, разом ви одна єдина я сім'я. Дні злітають стрімко і пливуть роки, не сумуй за ними, зовсім не тужи, хай добром, достатком повниться твій дім, у любові, щасті, в радість нам усім. У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених надій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій. День народження сьогодні зустрічай, подарунки, привітання ти приймай, поруч друзі, щаслива я рідня, разом ви одна єдина я сім'я, хай почує нашу пісню рідний край, і веселкою заквітне в луках гай. Заспіваємо цю пісню для душі, хай вона дарує посмішку тобі. У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених надій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій.
У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених надій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій. У ранковий час він прийде до нас, у серпанку мрій, сповнених надій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій. Ти його зустрінь, радісно полинь, Україну щастя і дитячих мрій.